Незважаючи на похмуре небо і прохолодний вітер, у сквері по вулиці Шаповалова відбулося велелюдне дитяче свято. і танцю, і Буду щастливі. до колективних розваг та конкурсів, радо долучалися і батьки, і малеча. Всі разом співали гімн України, а потім танцювали, відгадували ребуси та перемагали у конкурсах. Всі взрослі люди на всій великій землі стараються зробити для свого будущего для наших дітей праздник і создать для них условия комфортні, цікаві і достойні наших дітей. Тому що на самом деле те это то большое багатство в кожній сім'ї, которое невозможно нічим не замініть і ні змірять саме тут, де зараз веселяться дідлахи, кілька тижнів тому були зарості і купи сміття. За ініціативи новомосковського середку партії відродження сквер розчистили від зайвої рослинності. Вивезли сміття, засипали і вирівняли майданчик, облаштували місця для відпочинку. На один очах культури в місті стало більше, тому що привели в порядок велику огромної територію. Це дійсно віддалений мікрорайон. Где діти зможуть тепер приходити сюди? Іграти в мал... малий теніс, батут здесь будуть всівозможне розв'якательне міроприяття будуть проводитися. Я думаю, що це очень здорово і хорошо. До К этому празднику мікрорайон отримав такий подарок. от нас з нагоди дня захисту дітей не тільки переможці конкурсів, а й усі маленькі учасники свята отримали солодкі подарунки.